День. Сьогодні ми виготовимо іграшку трансформер. В даному прикладі це життєвий цикл метелика. Посилання на все буде в описі, тому почнемо. Для цього нам знадобиться папір, клей, ножиці, олівець та фломастери, олівці, чим вам зручніше розмальовувати. Почали? На аркуші паперу креслимо ось таку фігуру. Посилання буде в описі для того, щоб вам було краще видно, або щоб у вас була можливість роздрукувати. Я все відмальовую вручну. Тепер розмальовую. Розмалювали та вирізаємо по колу нашу фігуру, по контуру. Після того, як фігура вирізана, по лініям вигинаємо все наверх. Кожен наш ромбик має бути рівненько прогнутий. Повністю, повністю все загинаємо. Далі, коли все загнуто, вертикально в іншу сторону прогинаємо кожен наш відрізочок. Така фігура в нас вийшла. Для того, щоб потім ви можете так прогнути, щоб потім максимально швиденько і гарненько, акуратно все складалося. Бачите? Потім воно буде складатися у нашу фігуру. Але спочатку все згинаємо.
І беремо клей, вирізаємо маленький прямокутничок під боком. І тепер увага! Клей. Змащуємо один трикутничок повністю, але не виходячи за лінію. Змастили трикутничок. І та сторона, ну, в мене це метелик. Ми склеюємо. І так з усіма. У нас вийшла така фігура. Тепер необхідно з однієї та з іншої сторони трішки намазати клеєм, але вздовж всієї бокової частини. З однієї та з іншої сторони ставити. І потримати, доки склеїться.